Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе. Тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою й Твою славу. Ліпша бо милість Твоя над життя, й мої уста Тебе прославляють. Так, я буду в житті своїм благословляти Тебе. Ради ймення Твого буду руки свої підіймати. Насичується, ніби лоєм і товщем, душа моя, а уста мої хвалять губами співними. Як згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних, що став Ти на поміч для мене. В тіні ж Твоїх крил я співатиму, пригорнулась до Тебе душа моя, правиця Твоя підпирає мене. Вороги ж мою душу шукають для згуби, нехай западуться до споду землі, нехай помордовані будуть мечем, бодай стали шакалам поживою, а цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям. Тобі, Боже, належить тиха хвала на Сіоні, і перед Тобою будуть виконані обітниці. Ти чуєш молитву, усе живе приходить до Тебе. Здолали мене справи беззаконні, але Ти очистиш нас від переступів наших. Блаженні ті, кого Ти обираєш і наближуєш, щоб він мешкав у Твоїх дворах. Ми наситимося благами Твого дому, святого Твого храму. Ти справедливо відповідаєш нам діяннями, що страх наводять. Боже, рятівнику наш, надія всіх країв землі і далеких морів, Ти, підперезаний могутністю, утверджуєш гори своєю силою. Ти втихомирюєш шум морів, шум їхніх хвиль і рик племен. І злякаються мешканці країв землі через знаменні діяння твої, вихід ранку і захід вечора ти вигуками радості наповнюєш. Ти турбуєшся про землю і напуваєш її, збагачуєш її щедро. Потік Божий, повний води, ти готуєш людям зерно, бо так влаштував ти землю. Ти зволожуєш її ріллю, рівняєш її борозни, розм'якшуєш рясними дощами, благословляєш її збіжжя. Ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть, крапають вологою пустельні пасовища, і радістю оперізуються пагорби, луги вдяглися отарами худоби, і долини вкрилися зерном. Усі радісно вигукують і співають.